Вітаю вас, шановні телеглядачі. У студії програма «Актуальне інтерв'ю». Поговоримо сьогодні на тему формування гірсько-піхотної бригади, яка дислокуватиметься у місті Коломиї на вулиці Моцарта. А гість студії – це підполковник, командир десятого гірсько-піхотного полку, Герой України Василь Іванович Зубанич. Вітаю вас, Василю Івановичу. Мені надзвичайно приємно сьогодні з вами спілкуватися, тому що тема формування військової частини у Коломиї вже у всіх на устах. І про вас особисто я читала багато в інтернеті, багато дивилася у новинах. Нещодавно ви особисто з рук президента отримали зірку. Це дуже приємно, дуже відрадно. Так само Василь Іванович брав участь у боях за Дебальцеве, пройшов. І, ну, можливо, кілька слів все ж таки ви самі про себе розкажете. Що вас пов'язує з армією і як ці останні два роки?
Доброго дня. Я, як вже було сказано, підполковник Зубанич Василь Іванович, вихідець з Західної України, народився в Закарпатській області. Своє життя вирішив особисто зв'язати з Збройними силами України. Дитяча мрія, яка стала реальністю, стала реальністю. Проходив службу в різних частинах Збройних сил України. І на даний час випала мені така нагода. Я рахую, що це честь, честь для нас всіх разом з населенням Івано-Франківщини, конкретно на Коломийщині, сформувати такий потужний підрозділ, як гірсько-штурмову бригаду.
Я знаю, що розглядалися організаційні моменти, то розглядалися і інші області, зокрема, напевно, якщо не помилюсь, Тернопільська і Чернівецька, їздили, оглядали об'єкти. Чому саме все ж таки визначилися з Коломиєю?
Ну, визначились з Коломиєю, тому що сама назва гірсько-штурмова бригада, вона має на увазі виконання певних дій і підготовку спеціальних підрозділів, тому що такого підрозділу, який визначена нам задача гірсько-штурмового, взагалі в Збройних силах поки що не існує. Тому я і акцентую увагу, що така честь, як кажуть, випала нам і в моєму обличчі, в вашому обличчі, в обличчі народу Івано-Франківщини, в тому числі і Коломийщини.
Колишня танкова частина на вулиці Моцарта занепадала вже років десять. На жаль, там зараз повна, ну, велика руйнація того приміщення, самого, самої території. Е, скажіть, будь ласка, і я знаю, що зараз ваш полк так само поки що дислокується на Київщині, це у Білій Церкві, тому що можливості ще переїхати в Коломию немає. Що зараз на часі? Що зараз основне?
Ми так вже розпочали процес формування. Процес формування розпочали на Київщині у зв'язку з тим, що фонди, як ви сказали, які розміщені в Коломиї, поки що не готові нас прийняти. Для нас основна і головна задача – це найшвидшими темпами відновити фонди, які знаходяться в Коломиї. Тому ми будемо дуже вдячні і сподіваємось на допомогу, яку зможе нам надати міська
Влада.
власть, влада, міська влада і також доброчинні і спонсорські організації. Хочу сказати вам, що ми виконуємо одну задачу, що нас, наша задача – це захистити державу. Ми поки що не говоримо про специфіку підрозділу гірсько-штурмовий. Зараз, я думаю, що у нас задача у всіх одна – це об'єднатись, об'єднатись. Я бажаю це нашим політикам, об'єднатись, єдності, єдності у боротьбі з ворогом, який у нас є. Ми його обговорювати не будемо, називати його, в якому обличчі він виступає, не будемо, як він себе обзиває, ми теж не будемо говорити про це. Але е, в Україні, да, є зараз ворог, який приніс багато лиха Україні. І задача кожного військовослужбовця, кожного чоловіка – це виконати свій службовий обов'язок перед батьківщиною, зберегти нашу територіальну цілісність і недоторканність. Ми ні до кого претензій не висуваємо, у нас є своя країна, які би в нас не були негаразди, я думаю, що не дає права ні одній країні, ні одній організації втручатись в наші проблеми. Ми самі розберемося, самі визначимося, самі е, поправимо, що нам потрібно.
І самі повчимося на своїх помилках і зрозуміємо, що армію таки треба відновлювати, бо ми побачили, що без армії ми таки наражаємося на дуже серйозну небезпеку. І ви, відповідно, зробили дуже серйозну заявку, зокрема для коломиян, пропозицію, це півтора тисячі, навіть понад півтори тисячі робочих місць готові запропонувати. Про це більш детально, що це означає?
Значить, ми готові надати так понад півтора тисячі робочих місць. Є загальна програма розвитку Збройних сил України. На обласних, на міських військкоматах є перелік, перелік посад, які ми готові запропонувати. Це різного роду посади, починаючи від людей, які готові обіймати матеріально відповідальні посади, це начальник склада, закінчуючи такими відповідальними посадами, як командир взводу, командир взводу, інструктор з гірської підготовки. Тому що не потрібно забувати про специфіку нашого підрозділу, і ми будемо дуже сподіватись, що в Україні настане мир, після чого, чи навіть під час антитерористичної операції, ми все-таки повинні здобути свій напрямок і володіти своїм фахом. Це ведення бойових дій в гірській місцевості. Тому дуже будемо вдячні при взаємодії і роботі з шкільними закладами, з навчальними закладами, які займаються гірським туризмом, гірським туризмом і взагалі навіть туризмом звичайним, тому що нам потрібні будуть також фахівці вузького, вузького направлення, певного направлення. Тому що треба буде готуватись, і ми будемо готуватись, і будемо намагатись здобути свою спроможність. Тобто ведення, ще раз повторююсь, бойових дій в гірській місцевості.
Якщо коломияни зацікавляться, все ж таки до вас можуть звертатися, спробувати звертатися всі охочі, тобто чи є освіта, чи нема спеціальна освіта, ви будете розглядати і пропонувати цікаві варіанти, так я розумію?
Так, до нас можуть звертатись любі громадяни, які бажають проходити службу в Збройних силах України. Я ще раз кажу, що перелік посад, які ми пропонуємо, вони різноманітні. Да, так, деякі вимагають е, при обійманні тої чи іншої посади певну освіту. Але у нас і є багато посад, які не вимагають особливої освіти. Водії, я перелік посад озвучувати, озвучувати не буду.
Так, бо то дійсно десятки там може бути, так.
Це багато посад в всіх міських, в обласному воєнкоматі Івано-Франківщини ці, це, цей перелік посад розісланий, тому всіх бажаючих запрошую, приходьте на військові комісаріати, цікавтесь, кого цікавить. Також буде працювати на Коломийщині, Івано-Франківщині наша група агітаційна, яка буде роз'яснювати і також надавати допомогу і роз'яснення по певних посадах.
Ну, цю роботу вже навіть роблять ваші колеги, підлеглі, вже роблять, роблять особливо активно останній тиждень.
Так.
І десь на зустрічах вони, наприклад, пропонують, дають відповідь на найбільш наболіле питання, це скільки буде заробітна плата. Ну, обіцяють таку цифру з самого початку, найменшу, непогану. Це десь плюс-мінус дві з половиною тисячі гривень. Чи так це насправді, хто цю суму буде утримувати, чи ця сума буде мати відрахування, наприклад, і кажуть, що можна дійти до п'яти-шести тисяч гривень. Це важливо.
Е, значить, так, це правда. Для військовослужбовців контрактної служби з первинним званням солдат мінімальна заробітна платня від, навіть я вам скажу, не двох з половиною тисяч гривень, а там дві тисячі сімсот до дві тисячі вісімсот. Це мінімально. Максимально, що вони можуть дійти, це тарифний розряд у нас є такі, там друга сітка, третя, шоста, десята, до чотири тисячі сто гривень. Це зараз реальні, реальна заробітна платня, яка пропонується військовослужбовцям в військовому званні солдат, сержант, прапорщик.
Податки не заберуть відрахування?
Податки, нічого, наша заробітна платня не оподатковується.
Не оподатковуються.
Це та суму, сума, яку я вам назвав, може людина отримати на руки.
На руки.
Це те, що я вам кажу, що ви обов'язково отримаєте.
Плюс соціалка є, наскільки, ну, одяг, харчування.
Так, плюс є соціальні гарантії, вони всі є на військових комісаріатах є, перелік їх – це забезпечення речовим майном. Якщо це мобілізований, то харчуванням, якщо навіть військовослужбовець контрактної служби, там без, безкоштовні обіди. Ну, є перелік соціальних прав, які надаються військовослужбовцю. Але це я вам озвучив тільки е, е, посадові оклади військовослужбовців рядового сержантського складу. У нас є також велика проблема в кадрових або мобілізованих офіцерах. Ми теж готові приймати офіцерський склад. Мінімальна зарплата офіцерського складу від трьох тисяч восьмисот і надалі. Також хочу повідомити, що затверджено міністром оборони, начальником Генерального штабу і є, є е, певний напрямок, і він буде розвиватись, тому що виступав і начальник Генерального штабу, що заробітна платня буде збільшуватись, і вона буде збільшуватись, що військовослужбовець рядового складу буде отримувати грошове забезпечення від семи тисяч гривень. І це збільшення планується розпочати з дві тисячі шістнадцятого року.
Це, я хочу сказати всім, реальна цифра, щоб ніхто не подумав, що хтось тут вводить когось в оману. Таке грошове забезпечення від шести тисяч гривень зараз і до початку антитерористичної операції е, отримував військовослужбовець високомобільних військ. Це, я ще раз наголошую, від шести тисяч гривень. Була спланована е, певна програма збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, але у зв'язку з тим, що ми маємо на сході України такий гіркий досвід, який приніс багато лиха Україні, українському народу, ця програма трошки була призупинена. Тому зараз, з дві тисячі шістнадцятого року, це знову буде відновлено, відновлено, і те, що нам обіцяють, я думаю, що це буде не тільки обіцянка, а що це перейде до реальних показників, що грошове забезпечення мінімальне військовослужбовця буде розпочинатись від семи тисяч гривень.
Зрозуміло, коли ви будете в Коломиї, тоді буде наплив бажаючих дуже великий, я впевнена в цьому. Але наразі поки що, поки ще не готова ваша база. Ті, хто захочуть служити у вас за контрактом, зокрема, вони змушені будуть поїхати на Київщину, наскільки я розумію. Чи так це? І які ж переваги, чи є якісь переваги в тих людей, котрі зараз, наприклад, зголосяться служити, і ті, що вже будуть там через півроку, наприклад?
Звісно, на даний час військовослужбовці, які захочуть прийти до нас, вони, їм прийдеться переїхати до, на Київщину. На Київщині ми їх забезпечуємо житлом, казарменним фондом і забезпечуємо харчуванням. Тобто особливих витрат по грошовому забезпеченню не вимагаються і не буде.
Не буде. Угу. Угу.
Перевага, так, перевага, звісно, є. Тому що якщо в мене зараз вакантних посад, е, тобто, наприклад, тисячу, то в цієї людини, в залежності від того, як вона себе зарекомендує, яку вона має освіту, яку вона має освіту, вона може вибрати е, найкращу посаду з, е, з найкращим тарифним розрядом.
Тисяча, так. Запропоновано. Ага, сіткою. Угу, угу.
Розумієте? Тому що є можливість розміщатись на другому тарифному розряді, на третьому, на шостому. А це, відповідно, більше грошове забезпечення.
Відновити військову частину ви плануєте в дуже стислі терміни. Скажіть, будь ласка, ви, ми говорили перед ефіром, Василь Іванович каже, головне бажання. Важливий фактор, звичайно, але й потрібні кошти. І яка тут ситуація? Хто має виділяти кошти? Ви частково сказали, що сподіваєтеся на співпраці з місцевою громадою, але чи виділяє якусь частину Міністерство оборони? Скільки ви очікуєте допомоги? І що на першому етапі за ці півроку ви готові зробити?
Так, звісно, основна наша, наше завдання, основне, це найстислішими термінами переїхати на Коломийщину, щоб можна було показати свою роботу, щоб можна було працювати з місцевим населенням. Для того, щоб ми в найстисліші терміни переїхали на Коломийщину, нам необхідна, просто необхідна допомога місцевих органів, а також місцевих підприємців для того, щоб відновити казармені фонди. Так, передбачена допомога Міністерством оборони, є відповідно затверджений план, але щоб ви розуміли, наша чисельність буде дуже велика. І основну ставку на Міністерство оборони ми ставимо те, що побудова з чистого, з чистої сторінки. Це нам потрібно побудувати казарми, тому що того житлового фонду, коли ми розгорнемось повністю до відповідних штатів, нам буде не вистачати. Плюс нам треба буде відновити паркову зону. На даний час у нас є на військовому містечку житлові фонди. Вони досить в непоганому стані. І я дуже сподіваюся, ми будемо спілкуватися з місцевим головою для того, щоб не очікувати ці кошти, тому що це, ви знаєте, у нас в країні досить довга процедура, плюс у нас є конфлікт, треба основні зусилля зосередити на зупиненні противника на тій лінії зіткнення і недопущення його просування навіть на двадцять сантиметрів вперед.
Туди треба, ми розуміємо, і так, кошти на схід потрібні, це зрозуміло. Так, так, погоджуся з вами.
Це основна задача. Тому ми дуже сподіваємось на місцевих підприємців, на місцеву владу. Буде працювати наш координаційний центр. Там потрібно по казармених фондах, для того, щоб переїхати сюди, мінімальні затрати. Якщо збереться вся Івано-Франківська область докупи, я вам скажу, що ми за місяць можемо переїхати на Коломийщину.
Головне організувати процес правильно.
Так. І організувати ми готові. Ми не вимагаємо для себе шикарних апартаментів чи чогось там е, надзвичайного. Нам потрібно мінімальне. Це відновлення однієї будівлі, яка досить таки в непоганому стані, в непоганому, яка багато коштів на себе не вимагає, відновлення одного, е, двох поверхів штабу, відновлення їдальні для того, щоб можна було забезпечувати процес харчування військовослужбовців, і середній ремонт гуртожитка для розміщення військовослужбовців. Ми вчора провели на місцевості рекогносцировку. І я вам скажу, що якщо ми всі зберемося докупи, за місяць часу ми можемо відновити ці фонди. Голове, головне в нашій справі – це бажання. І я дуже сподіваюся, в місцях проходження служби, в яких я проходив, я всюди отримав тільки підтримку. І від місцевих органів влади дуже сподіваюся на підтримку населення Івано-Франківщини, Коломийщини. Ми також чекаємо у своїх лавах військовослужбовців з інших областей і регіонів. А також хочу вам сказати, що за вчорашній день роботи до мене підійшло п'ятнадцять військовослужбовців, які вже готові е, скласти контракт і навіть виїхати з нами до Київщини. Навіть серед них е, є одна дівчина військовослужбовець з юридичною освітою.
А стосовно гендерного цього політики, у вас є якийсь відсоток, скільки ви жінок можете набрати, чи чоловіків там щось визначено, чи це вже будете дивитися по ситуації?
Ну, у нас відсотка немає, у нас є посади, які підрозумівають під собою зайняття жінок, заміщення жінками.
Відповідаю. Саме жінками. Зрозуміло.
Також у нас є посади, які е, будуть обіймати працівники Збройних сил України. Для того, щоб ми могли максимально надати робочі місця, я ще раз кажу, це все залежить від допомоги поки що. Тому що,
Тоді скажіть, що Коломия буде мати, які переваги буде мати, коли ця військова машина закрутиться у нашому місті? О, ностальгія те, що будуть ходити вулицями е, мужчини у військовій формі, звичайно, то великий плюс, окрім того.
окрім того, будуть мати робочих місць багато.
Ну так, це є велика перевага.
Це основне. Друге, це, якщо це робоче місце, це надходження коштів в бюджет, тому що кошти будуть тратитись по Коломийщині.
Бюджет.
Третє, це ми будемо обов'язково проводити на базі частини зборові заходи щодо виховання патріотизму в нашій державі серед, серед молоді. Серед молоді. Ну і четверте, це те, що Івано-Франківщина збільшить свою оборонноспособність. Розумієте, то Івано-Франківщина вже зможе показати любому противнику у своєму напрямку, що до нас лізти не треба, що ми можемо себе захистити.
Скажіть, а люди, котрі будуть служити, вони автоматично, звичайно, за потреби потрапляють на схід все ж таки, в зону бойових дій?
Ну, я ще раз кажу, що кожен громадянин, а якщо він Одягнув форму, він військовослужбовець повинен виконати свій обов'язок перед батьківщиною. Багато ваших хлопців, навіть під моїм керівництвом, з честю і гідністю виконали свій службовий обов'язок, навіть віддавши життя за нашу незалежність. От. І основна наша задача, всі ми розуміємо, що це захист на даному етапі. Всі ми, всі політики, всі повинні зосередити свої зусилля на захисті територіальної цілісності та недоторканності нашої держави. Зараз основна наша задача всіх, я ще, це моя думка, я думаю, що вона співпадає з думкою всього населення України, це зберегти нашу державу. Тому якщо буде цього вимагати обстановка на Сході, да, ми обов'язково вийдемо на Схід. Я вийду першим і всі за мною.
Зрозуміло. Ще на часі зараз вибори <clears throat> двадцять п'ятого жовтня. Скажіть, будь ласка, армія і політика, вони тотожні, вони паралельно йдуть, чи все ж таки армія буде не заполітизована, <laughs> так би можна сказати?
Ну, по-перше, законодавчою базою визначено, що армія в політиці не приймає, не приймає участі. Е, ті, хто одягнув форму, я скажу так, і там приймають участь у певних заходах, вони повинні понести, нести відповідальність. У нас в державі чомусь складається така тенденція, що правила потрібні для того, щоб їх порушувати, а не для того, щоб їх дотримуватися.
Порушувати, так. Угу.
Концепцією і законодавчою базою чітко прописано, що військовослужбовець не повинен приймати участь у політичних заходах. І ми, і моя позиція така, що ми участі в цьому приймати не будемо. У нас є певна задача – це збереження недоторканності та територіальної цілісності держави. В цьому заході ми будемо приймати участь і активну участь. Я, поки я буду командиром, поки я буду цей підрозділ очолювати, і навіть не цей підрозділ, і інші підрозділи, ми будемо займатися цим заходом. Це наша задача, для цього ми створюємося, а не для гри в політичні, брудні, брудні, те, що ми зараз бачимо, ігри.
Василь Іванович, дякую. Надзвичайно цікава розмова, що маєте нагоду зараз на завершення звернутися до коломиян, все ж таки, можливо, заагітувати, можливо, запевнити, що Коломия буде мати великі переваги від того, що у нас відновиться військова частина, зокрема, будемо мати таку бригаду. Будь ласка.
Я звертаюся до всього населення Івано-Франківщини і не тільки. Агітувати я не хочу. Я тільки сподіваюся на патріотизм нашого народу.
Коломийщина і решта народу України показала нашому ворогу, який не сподівався, що в нас немає патріотично налаштованих людей, що вони такі є. Зараз в державі склалася така ситуація, що ми, я рахую, ми не повинні гнатися за грошима, за заробітною платньою. Да, ми будемо розвивати цей напрямок, але зараз основна наша задача, я ще раз хочу повторити і нагадати всім, всьому населенню в обличчі, в обличчі чоловіків, що наша задача зараз – це збереження нашої держави. Якщо ми не хочемо бути колонією або розшматованою і розділеною, те, що намагалися створити століттями, те, що нам показує наша історія, ми повинні бути єдиною. Я хочу одне, щоб в Україні настав мир і щоб я жив в своїй незалежній державі.
Слава Україні!
Героям слава!
Надзвичайно дякую. Нагадую, що гість студії – це підполковник, Герой України Василь Іванович Зубанич. Наразі це командир десятого гірсько-піхотного полку. А говорили ми про формування гірсько-піхотної бригади, котра дислокуватиметься у Коломиї, найшвидшого переїзду до писанкового міста.
Дякую.